Люди, всіх вітаю! дев'ятнадцяте квітня, якраз перед день Великодня, і нарешті дозрів для дитини маленький сюрприз, і думаю, поділюся і вам, тому що, напевно, полуниця ще не була в кадрі. Трішки передісторії. Є ось такий у нас розсадник, який раненько опалюємо. Є он таке місце біля буржуйки, що там нічого високорослого не посадиш, поки топиться, воно погорить. В жовтні висаджував нову посадку полуниці на городі, та й думаю, якраз таке містечко, посажу полуничку. Вийшло дев'ятнадцять кущів, з цього боку п'ять, там чотирнадцять. Тут у мене Darselect, там Альба. Альба раніше, і раніше, звичайно, вона і вийшла. І ось такий результат. Уже десь п'ятнадцятого числа була полуничка. Ну і вибачаюся, агроном прийшов, без нього б, звичайно, цього б нічого б не вийшло б. Але ту не встиг вам підзняти, тому що мій секрет розоблачила дитина трохи раніше. Так що ось така полуниця, дев'ятнадцятого, кілька штук. Це в тому місці, де якраз буржуйка. Але скажу вам, була б вона раніше і була б, було б її більше, якби якийсь козляра, який це знімає. Бачите, від шиф... ну, ставлю ось тут шиферину від буржуйки, щоб воно не так нагрівалося, тому що тут дуже і дуже гаряче повітря, воно опалює кущі. І щось я вечір завтикав, я на день, ну зараз сонце вистачає, а так, коли було пасмурно, зимньо ще, то я цю шиферину виносив, щоб більше на кущі попадало сонячного світла, щоб краще він розвивався і була, звичайно, солодша ягідка. І щось ввечері я завтикав, і ось чотири кущі просто згоріли. І там була сама перша полуниця, і вони були потужні. Ну, там одну якусь нещасну ягодку вибило, але добре, хоч кущик вижив. Ось так. А далі ще немає полуниці. Ну, зацвітає, бур'ян пішов, треба підзайнятися, тому що вже кінцевий результат. Ще ось такі пироги вийшли. Тому може бути. Ніколи ми в теплиці не садили. Це так, чисто, щоб було таке ось містечко. То тут її посадили. І ось так виглядає, дивіться, Darselect. Вона пізніше. І ось такі ягодки також уже скоро будуть. Ну, це, знаєте, баловство із тої опери, як оце в мене є огірки в пакетах. Місце займають, але вони є. У великій теплиці ще не скоро будуть огірки. А тут ось на Великодень нарвемо свіженьких і скажу так, що вже всі наїлися, ніхто за ними не ганяється. Треба ось позривати, бо дивіться, які вже чималенькі.
Ну і як висновок скажу, що якщо у вас є тепличка, можна щось у ній причудити. Бачите, результат є, але, звичайно, якби ми вибрали якесь краще місце, тому що тут все-таки, хоч у нас йде й подвійна плівка, але тут дуже велика тінь, і зимою, понятно, що від плівки вона, ну, більш перехолоджувалася, заходила морозом, ніж якби ми посадили її посередині. Ну і традиційно, якщо було цікаво, можливо, десь щось корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До речі, пишіть в коментарях, буду відповідати. Ось буде вихідний, і в нас також один вихідний, два, на жаль, не зможемо собі дозволити, то буду відповідати на ваші запитання під цим відео. Все, до нових зустрічей!